Обласної військової адміністрації, цієї ночі російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Як це було, ви зараз бачите відео на своїх екранах. Нагадаємо, що це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою. Ось укриття на ЧАЕС було пошкоджене дроном, пожежу вже загасили. На даний час радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать, але вже за першими оцінками пошкодження укриття суттєві. В телеграм-канали, пабліки уже зараз публікують і наслідки влучання.
Так, от що пишуть.
Ми теж підготуємо цю інформацію найближчим часом, покажемо, оприлюднимо її в ефірі.
Так, друзі, далі переходимо до, знову ж таки, тієї теми, яка зараз у всіх на слуху, і хочеться зрозуміти, що нам врешті-решт очікувати. Ті заяви, які прозвучали, зараз ще раз нагадаємо, Трамп назвав старт мирних переговорів дипломатичною грою, заявив, що вже наступного тижня представники США, України та РФ можуть зустрітися у Саудівській Аравії.